Придбав сьогодні хурму. Два види. Це Дар Софіївки, а це Соснівська. В перевіреної людини, яка займається хурмою, ось така коренева, звісно, вірджинка. Ось. Це, звісно, не мас-маркет, бо на мас-маркеті я би хурму побоявся брати. Якщо ви не боїтеся, почитайте в Фейсбуку групу «Хурма України» чи «Хурма в Україні», якось так. Я думаю, по кількості підписчиків ви зрозумієте, яка це група. У Вінницькій області, наскільки мені відомо, є два таких перевірених продавця, які займаються хурмою. Це ось один, в якого я брав в Немирові, Петро. І є ще Світлана, здається, з Широкої Греблі, теж за неї писали непогані відгуки. Ось. Звісно, саджанці в таких перевірених людей коштують недешево. Це відкрита коренева система, однорічка коштує 500 гривень. Двохрічка, здається, 1000. У Світлани, іншого продавця, є ще з закритою кореневою системою, але закритою, наскільки мені пояснили, потрібно саджати аж весною, а поки що перетримати в підвалі, чого я не хочу, бо в мене, по-перше, сухий підвал, по-друге, десь я її не догляну, і більша ймовірність є, що вона у мене загнеться. Ось тому взяв з відкритою кореневою в Петра, в якого багато людей брало, і всі задоволені. Особисто сьогодні сам був в нього і бачив якусь хурму, здається, якусь східну, ось таку. Прикольно. Ну, ці сорти попростіше. Соснівська, вона взагалі така невеличка буде, але з цікавим присмаком. Будемо надіятися, що приживеться. На зиму, звісно, потрібно буде вкривати. І там є свої особливості, як мені Петро сьогодні пояснював, що якщо буде потепління, то її потрібно привідкрити зверху, щоб вона подихала. Бо читав також в групі, що бувало таке, що людей просто спарювалося, підгнивала через те, що дуже сильно була вкрита. Як вкривати? Як пояснили, саме простіше це забити там по контуру такий квадрат чи з досок, чи з арматури, там десь 40 на 40, наприклад, обмотати <clears throat> гарненько агроволокном. І ззовні ще обмотати потім целофаном, бо агроволокно, коли намокне, то воно тепло тримати, на жаль, не буде. Тому якби процедура не така проста, але, наскільки я розумію, це один, максимум 2 роки, бо ось ці саджанці, вони зимували без укриття. Вони адаптовані, але на всякий випадок я їх укрию. Тим паче, в нас там північний схил іде, тому Для того, щоб бути спокійним, що все буде добре, то потрібно буде вкрити у будь-якому випадку. Покажу ближче кореневу. Дар Софіївки, Соснівська. Компост, яма, яку зараз треба ще докопати. Другу десь ось там посаджу. Місця мало. Тулю дає хоч трошки вільного місця. Якийсь у мене ще завалявся ось такий укорінювач Ferti Root. Ще його теж добавлю.